Жабка Квакша. Історії від Максимки. Жила була у тихому лісовому болотці маленька жабка на ім'я Квакша. Вона була весела, стрибуча і дуже цікава, але мала одну велику проблему. Вона зовсім не вміла економно користуватися речами. Щоранку, коли Квакша мила лапки, вона відкривала баночку мила і вимивала півбанки зраз. Мило лилося, пінилося, летіло в усі сторони, а жабка сміялася: хай буде багато, так веселіше. Коли чистила зуби, вона відкручувала воду і залишала її бігти саму по собі, аж поки струмок не починав шуміти, ніби маленький водоспад. Навіщо вимикати? Знизувала плечима Квакша, вода ж не закінчиться. Коли наставала ніч і світлячки давно ховалися спати, в домі Квакші горіло світло. Я потім вимкну, може, завтра, пробурмотіла вона і засинала під яскраву лампу. Та найбільше дивувалися всі мешканці болота, коли бачили, як Квакша набирає повну-преповну ванну води, сідає поряд і навіть не миється, просто спостерігає, як вода переливається через край. А ще вона весь час бруднила свій одяг, то впаде в калюжу, то переверне тарілку з болотною кашею, то вивалється в моху. Її мама ледве встигала прати. Одного вечора, коли світло в хатинці Квакші засяяло так яскраво, до неї прилетіла сова. Квакшо, сказала вона своїм глибоким і мудрим голосом, ти марнуєш мило, воду, світло, так не можна. Чому? Здивувалася жабка, мені ж вистачає? Сова усміхнулася й торкнулася крилами до її лоба. Ти побачиш усе сама. Сьогодні тобі насниться особливий сон. Уві сні Квакша побачила, що болото зовсім висохло. Немає води, ні митися, ні стрибати. Усі рослини похилилися. А світло в її хатинці почало мерехтіти і зовсім зникли, бо лісові світлячки від утоми згасли. Жабка бігала, метушилася, намагалася знайти хоч краплинку води, але її не було.
Ой, як же так? Заплакала вона. Я ж думала, вода ніколи не закінчиться. Тоді знову перед нею з'явилася сова. Бачиш, Квакшо, якщо всі будуть марнувати, то одного дня нічого нікому не залишиться. Треба бути дбайливою. Прокинувшись мудрішою, уранці Квакша схопилася з ліжка, одразу вимкнула світло. Потім помила лапки, використавши лише трішки мила, вимкнувши кран, поки намилювалася. Чистячи зуби, вона закручувала воду щоразу, коли нею не користувалася. А ванну набрала лише наполовину, і цього виявилося більше, ніж достатньо. А ще вона вирішила акуратніше ставитися до свого одягу, щоб не переобтяжувати маму і не витрачати зайвої води. Лісові мешканці дивувалися, яка ж наша Квакша стала охайна та економна. А жабка лише сміялася. Тепер я знаю, дбати про речі – це не нудно, це мудро. З того часу вона стала найощадливішою жабкою на всьому болоті, а ще навчала інших берегти воду, світло, речі. Адже потрібно думати не лише про себе, а й про навколишній світ.